І всім привіт! Ви на каналі PRINCESS_NASTYA. Та в нас сьогодні 80 підписників, а на такі, ну, коли в нас було 70, 80, ми граємо в різні ігри. Сьогодні в нас це Super Bear Adventure. Так що, поїхали? Так, перше, що нам треба, це зайти. Так, англійська. Можемо обрати любу мову. Української нема, я оберу. Бо української нема. Так. Так, у нас така от. Так, угу. Якась королева була. Так, дивимося. Вони якийсь мед стали робити. Якийсь фіолетовий, фіолетовий, типу. Угу. О! Вони їх типу, в такі клітки сажали. Типу. О! Це ми будемо чи? Барон. Барон. Це цей ведмідь, я так думаю, барон, так? Так, ми заходимо. Угу. А ось ми. Прикольно. Так, все, ми прокинаємось. Дивимось. Все, так, ідемо. На А в нас ми стрибаємо. Так, б'ємо ми на Б. Добре. А плюс Б це такий великий чи що? Ай, А плюс А. Так, і ще раз спробуємо, я просто щось не так. Так. Окей. Б, А. Щас. Так, зараз. Віу! Прикольно. Так, ліземо, ну, ми просто ліземо. Так, ми поки там без всяких аксесуарів. Тут, ну, можна ще потім буде. Так, на B пливемо, на А піднімаємось. Так, сюди. Ага, B. B, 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 B. Ну так ми б'ємо. А, B. А як? Стоп. А, просто так затримувати. Так, добре.
А Б. Стоп. Може АА Б, типу? АА Б. О, прикольно, дивіться. Ще раз. АА Б. А якщо просто АБ? А, Б. А, можна просто, типу, без двох цих. Прикольно. О, вау, ми вже якесь місце знайшли. Хто це? Так, Барен. Угу. Це якась качечка. Super Bear Adventure. Так, ну біжимо. О, у нас вона на спині, це так мило. Взагалі. Віу. Я вже трохи наловчилась. Віу. А, тут якесь озеро, типу, я не знаю. А, так нам сюди треба, так? Так. Вперед. Якась пушка. Телепорт. Так, все. Загружаємось.
Well, well, well. What do we have?
У нас реклама.
Did you just call me a kitten? I am not kawaii.
Так, ну все, рекламу ми пропускаємо. Ой. Мені здається, поки ми тут. А, все. Так, дивимося, що буде далі. Ага, так, добре. Якщо я не хочу. А, треба їх побити. Так, добре. Ой, я теж бачу тут оцю от. Ну, я не хочу щось говорити, так, типу. Почекайте, а я хочу сюди. Тут нічого нема такого цікавого. Може, тут щось, типу, буде таке, я не знаю. Ой, я якусь незрозумілу штуку знайшла, стійте. Уй-уй-уй. Ай-яй-яй. Ой. Так, спробуємо пройти чи ні? Так, треба почекати. Так, я знайшла, беремо ключик та оцього набій. Так. Так, ми вже одного, типу, ну, врятували. Треба, типу, їх отак рятувати. Я зрозуміла.
Більше тут нікого нема. Думаю, нема. Чи є? Ну, ми це перевіримо потім. Так, треба на оцю от бі. У нас піднялись сходи. Так, добре. Так, тут. А, ось ці черепахи. Віу! Ха-ха! Прикол! Прикольно. Так, мені що треба? А може я просто отак от швиденько проскочу, і вони будуть, типу, помруть? А куди ми вже йдемо? Я, ну, типу, ми тільки. А куди? А треба сюди? Я ж, типу, не знаю. Напишіть в коментарях, ми правильно йдемо чи ні. Що це за зайці? А що треба на них, типу? А, треба на них натиснуть? Натиснуть? А це. Ой! Бджола. Так. Так, ти, заєць, іди сюди, іди сюди. Мені треба тебе. Ай-яй-яй, ах ти ж заєць. А, не обов'язково на нього прям напригувати. Можна просто, типу, так. Почекайте, почекайте, треба щось. А, стоп, я хочу вирішити цю. Стоп. А, мені здається, я зрозуміла. Пам'ятаєте, ми такі. Ну як, типу такі коробочки несли там, де на початку самому такі ящички. Мені здається, треба його взяти, тільки я не знаю, де його знайти. Ну, бо більше ми сюди не, ну, типу, нічого не поставимо. Це гра взагалі така дуже довга. Я не знаю. Так, нам треба сюди. Ти сюди. Так, ти сюди, ти тут будь. А ми обережненько візьмемо ключик та оцього. Так, нам залишилось останнього. І. Ой, ну я тут вже давно побачила цю міні-кімнатку. Хто побачив, тот побачив. Все. Думаю, можна ще.
На захист для профілактики та лікування.
І ще одна реклама.
<clears throat> Отак. О, у нас же, пам'ятаєте, ми бачили такі, типу, як ворота, я не знаю. Вони відкрились, ми можемо туди, усюди піти, дивіться. Тут бджола, звичайно. Так, а це що таке? Мені. Я боюсь, я боюсь. Ну, це не всі, що ми тут. А що треба робити? Чого? Що це? А що треба? А що робити? А, треба бігати просто по колу, щоб він. Що треба зробити? Ай-яй-яй, момо, момо. Момо. Ай. Амала, мала, мі. Треба ближче до нього будь. Ну, типу, щоб він нас не прибив. Ай-яй-яй. А скільки раз ми його три маємо вдарити, чи що? Я так розумію, три. Ну все, я зараз один раз його зараз вдарю, і, ну, типу. Ні, не все. Я його дуже легко перемогла. Я його дуже легко перемогла. Прям дуже. Ну, ви самі все бачили, типу. Так. Так, ну, на цьому я вже думаю, будемо завершувати. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Та всім пока-пока. Якщо ви хочете другу частину, давайте наберемо. Я не знаю, скільки лайків, але друга частина буде, якщо буде дуже багато переглядів та лайків. Та всім пока-пока.